Любі друзі, вже із малку ми про це всі добре знаєм, що зовемось українці і українських предків маєм. Батько, мати, брат, сестричка і всі інші члени роду всі належать до одного українського народу. Бо родитись українцем – це велика честь і слава, рідний край свій полюбити – найважніша всім це справа. Між Карпатами, Кавказом, Прип'яттю і Чорним морем український славний нарід все замешкує простори. Там пливуть глибокі ріки, там шумлять степи безкраї, стрункі гори пнуться в хмари, синьооке море грає. Буйне збіжжя колосисте на врожайних спієріллях, є у надрах сіль і нафта, віск, залізо і вугілля. Українці й українки всі кохають до загину предківську преславну землю, нашу рідну Україну. Але щоб свою цю землю міцно, щиро покохати, треба все її минуле добре вивчити, пізнати. Треба знати те, як предки на землі цій проживали, як її грудьми своїми боронили, заступали, як за волю і за долю йшли у бій, як на забаву, здобували собі рани, Україні рідній славу, як невпинно працювали і боролися завзято, щоб була їх Україна завжди дужа і багато. Хай не буде в нас ніколи батька, неньки, ні дитини, щоб не вміли просказати про минуле України.